Британському каноїсту заборонили брати участь у змаганнях через публікації на OnlyFans. Можливо, ви могли подумати, що каноїст – це людина, яка живе там по якихось канонах або щось подібне. Каноїст – це людина, яка займається спортивною греблею, тобто з веслом, там є байдарки, каное. От, власне, потрібно буде обов'язково глибше розібратися у своїх знаннях стосовно байдарок, каное, але от, власне, каноїст, людина, котра готувалася до змагань у Британії, йому заборонили брати участь, тому що дізналися про те, що в нього є контент на OnlyFans, який, до речі, не заборонений законодавством Великої Британії. Тобто нічого кримінального, нічого забороненого законом він не робив. І знаючи, скільки коштує підготовка до будь-яких змагань, особливо з каное, там все-таки човни, все-таки весла, необхідне спорядження, це тренування, це тренери, оплата цих тренерів, можливо, саме заняття OnlyFans допомагало йому готуватися до цих змагань. Максимально прикро мені за каноїста, надіюся, йому все-таки дозволять виступити на змаганнях. А про те, як я взагалі ставлюся до OnlyFans і контенту на OnlyFans, і до людей, котрі мали такі сторінки, чи мають, чи продовжують цим займатися, можете подивитися в одному з попередніх випусків, які я записував ще приблизно півроку тому, десь залишу його вам тут за посиланням, я там усе дуже чітко пояснив.